Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ось така у нас пасмурна погодка, але сьогодні в відео хочу показати вам, як ми будемо коптити сало. Я просто вам обіцяла показати, яка у нас коптільна міні-саморобна. Строго не судіть, ми дуже рідко нею користуємося, але вона свою роботу виконує. Так що пішли, зараз покажу саму коптільню і як я маринувала сало і м'ясо.
Ну що, маринад охолов. Тут на літр води йде 40 грам солі, 20 грам цукру, потім лавровий лист, перець горошком, перець духмяний, ну, як бачите, духмяного мало, два штучки, і одна гвоздика. Хоча гвоздику я, от, наприклад, як огірки там закриваю на зиму, кажуть, туди гвоздику додавати, там я їх не люблю. А ось сюди додаю, але також небагато. Зараз сюди відправляю ось це. І потрібно, щоб воно постояло, ну, хоча б мінімум це доба або дві.
І що у нас йде всередині? Он щепу. Я трошки її змочила, щоб вона така волога була. Цегла стоїть для того, бо зараз буду ставити туди піддончик, щоб жир як капав і збиралося все не на щепу, а туди. Ось він. Тож, все, що буде капати, буде ось тут збиратися. Я застелила фольгою, щоб викинув і все. Ну, ось у нас така коптільня. Колись це була духовка. Ну, хто знає, хто має плиту в будинку, той знає, що це таке. А в нас була така плита, коли ми сюди заїхали, але без цієї духовки. Це ми вже перероблювали з газу на дрова. І потім, коротше, вже був у нас котел, прибрали плиту, а ця духовка залишилася. І вирішили ми зробити з нею таку коптільню. Її трошки треба переробити взагалі, і буде супер-пупер коптільня. А так уже що маємо, то маємо. Ось вона так відкривається і стоїть он так на мангалі. Зараз запалимо і будемо коптити. Повісила я м'ясо. Строго не судіть, бо це вона, <laughs> ця коптільня працює раз на 2 роки. Я пам'ятаю, що десь 1,5 року ми не чіпали її, а це щось захотілося. Тож зараз будемо працювати. Треба купити вірьовочку оту спеціальну, І все буде до ладу. Взагалі, я ж кажу, треба її доробити, щоб чоловік взявся і зробив. А йому все немає коли, то я отут сама оце кручуся. Що придумала, то й придумала. І ще ось так фольгою прикрила, щоб все, що буде збиратися на кришки, воно не капало на саме м'ясо і сало. Бо я взагалі, якщо чесно, оце копчене не прям так дуже полюбляю, але інколи хочеться. Взагалі я рахую, що це коптіння, воно дуже шкідливе для здоров'я, так як осідає дуже багато там диму, тих смол різних, ну, інколи можна. Зараз ще я он зробила половину ж без марлі, як ви бачили, а половина замотана в марлі, щоб менше осідало. Подивимося, як бо. Ну що, друзі, процес повним ходом я ось відкрила. Пішла міряти температуру. У мене он такий пірометр, чи як воно там правильно називається. І воно 85, 80 я міряла, то отака температурка десь годинку. Спочатку до 100 я догнала, а потім десь 80 підтримую. То, що так ми коптимо м'ясо і сало, та й все. Я не скажу, що ми часто, але робимо рибку, ми там ковбаски таке, як оце домашнє коптили, сало і м'ясо це перший раз. Хочеться ж спробувати, що воно таке, чи вийде, чи не вийде. Ну, сало, я вже думаю, зараз можна буде через хвилин 10 діставати, а м'ясо можна ножиком попробувати, подивитися, бо там шматочки маленькі. Ось так я підкидаю небагато, я ж кажу, температуру підтримую, щоб воно ж за рахунок того, що воно ще ж коптиться, ну, смажиться, як в духовці все. Так і є, це ж духовка. <laughs> Ну, в нашому випадку це духовка. Так що воно там собі і смажиться. Раніше в таких духовках і хліб пекли, і картоплю. Та й зараз, коли світла немає, то я думаю, в кого є така плита, люди викручуються якось.
Ну що, друзі, закінчилось наше коптіння. Я вийняла, воно вже трошечки полежало в літній кухні, охололо, але ще коли покласти в холодильник, воно візьме там форму свою. Я, чесно кажучи, задоволена. Дуже ароматно, нехай і вам через екран передасться цей запах, пахне і смачно. Не сире. Не знаю, чи камера передасть, бо буває таке, що не передає. Не червоне. Бачите, воно, я ж кажу, що кожен раз фокусується по-різному. Воно зараз по-іншому спробуємо.
О, ось так воно біленьке все. Але я ж кажу, результатом задоволені. Будемо далі робити не раз в рік, не раз в 2 роки. Така у нас смакота вийшла. Я вже скуштувала ось, щоб знати, яке воно на смак, то маринад хороший. Можливо, хто більше любить солоніше, то трошки більше солі. Хоча я солі і так додавала більше, я не знаю, така сіль, то раз пачку візьмеш не солена, раз пачку візьмеш, то чересчур солена. Коротше. То такий у нас, друзі, результат. Результатом я задоволена. Як по мені бачите, <laughs> собою я не дуже задоволена. У мене он щось з оком якісь проблеми, але пару днів полікуюся, є чим капати, якщо ні, то прийдеться йти в лікарню. А так, думаю, пройде, вже таке бувало. Тож, поки не дуже хочеться показуватися. Ну і ще що з новенького, так, це вчора Макс ось тут займався. Така не то відмостка, як воно називається правильно, забуваю. Ну, це що отут так раніше підводили ми цим смолою. А в нас ми як утеплили будинок, почали кути в будинку мокріти. Не всі. Два. Один там ми як встановили опалення, все пройшло, там тепла підлога зараз. А ось цей трошки, не дуже, я не скажу, що прям сильно, але трошечки щось не то. Тож, ось так Максим зробив. Хоча тут, як ми заливали відмостку, цей піностирол, він і закопаний отак на всю свою довжину, і отак він у нас лежить, але все одно якось мокріє. Ну, я ще думаю, що в нас зараз тут немає ж системи оцього відливів, що вода кудись збігає з даху. Може, ще й за цього. Але Максим вчора тут ще ось накріпив, прикріпив, вірніше, і вже темно було, то він трошки ось заштукатурив. Далі буде вже вдома, то потім буде дороблювати. Ось якось так. Ще він купив якусь штуку, щоб помазати, вона якась від води. Так що от такі справи у нас. Зараз пообідаємо і зараз через 5 хвилин вимкнуть світло. І що, будемо сидіти, чимось займатися. Я то буду лікуватися, Євген там гратися. На вулиці якось так пасмурно, темно. Зараз як вимкнуть світло і в будинку буде темно. Так що от така у нас робота. Немає поки роботи. Вийшла до вас показатися.
А що ми тут? А там ми от тушонку, ну, тушонку, ну да, тушонку, паштет робили в автоклаві. Трошки попрацювали, я не знаю, де я чи продула, чи то якась інфекція те око. Ну, щось заробила. А зараз що, буду відпочивати, бо, чесно кажучи, ну, ріже воно так. Так що маленький в мене буде відпочиночок. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Всього вам доброго, пока-пока.